Центр соціальної підтримки дітей та сімей «Рідні». Саме у подібних закладах тимчасово перебувають діти, вилучені із сім'ї. Та таку соціальну установу комунальної власності у місті готують до відкриття вперше.
Тут зможе проживати до 27 дітей, діти від 0 до 18 років. Дитина, сім'я якої потрапила у складні життєві обставини, соціальні служби направляють її сюди. Вона тут проходить і медогляд, вона тут проживає до 9 місяців, до моменту, допоки вона чи не повернеться у свою сім'ю, або ще не буде направлена у дитячий будинок сімейного типу чи інтернатний заклад.
Окрім того, тут зможуть отримати психологічну та юридичну допомогу сім'ї із дітьми, які опинилися в складних життєвих обставинах. Для них створять умови денного перебування. І хоча наразі тут порожньо, але вже невдовзі у центрі з'явиться кваліфікований персонал. Готує працівників благодійний фонд «Рідні».
Діти, які сюди потраплять, вони повинні отримати тут допомогу. І в той же час це має бути не просто заклад. Для дитини самовилучення з сім'ї – це вже травма. Дитина має тут перебувати в обстановці, максимально наближеній до сімейного. І отримувати ті чи необхідні послуги, які допоможуть сім'ї повернути назад цю дитину.
Відтак для тимчасових мешканців заплановані найрізноманітніші заняття та арт-терапія.
Дитина має себе почувати в безпеці, в затишку і при надії доброго життя завтра. На це не можна економити грошей. Місто, звичайно, буде виділяти системні регулярні кошти для того, щоб ця служба нова, новоутворена, якісно працювала.
Нами було створено два дитячих будинки сімейного типу. І загалом у нашого засновника Юрія Федоріва і всієї команди є велика мрія, щоб діти мали щасливе дитинство і щоб всі діти росли у сім'ях. Ми з командою дуже віримо в те, що усі ті сім'ї, які сюди прийдуть, і чи діти, вони отримують такі максимально якісні послуги. І, звісно, що діти мають бути щасливі.
До слова, в міській службі у справах дітей щорічно налічують близько двох сотень дітей та сімей, які потребують допомоги такого центру. Марічка Драбич, Володимир Студенний. ПравдаТУТ Львів.